Привіт! Рада вітати тебе на каналі про весілля у різних куточках світу. З тобою Тетяна Поз, і сьогодні я знаходжусь у Португалії. Мова піде сьогодні саме про португальські весілля, які вони тут. І для того, щоб дізнатися більш детально, я зустрілася із організатором весіль Анею Куян, яка вже 2 роки проживає у Португалії і точно знає всі тонкощі і деталі того, як це відбувається тут. Знайомтесь, Аня, привіт!
Всім привіт.
Розкажи, будь ласка, трошки про себе, який в тебе досвід у плануванні і організації весіль?
Взагалі я весіллями займаюся вже 11 років. Колись давно я починала все сама, коли ще не було так зрозуміло, що це таке. Починалося це з координації, потім ми перейшли на організацію весіль. І з 2016 року наша агенція, називаємося One Breath. У мене є дівчатка, моя команда, які зараз залишилися в Україні, і ми працюємо. І я координую і роблю все це на відстані. І окрім цього, ось вже другий рік роблю це в Португалії, потрошки розвиваю нашу агенцію і, в принципі, весілля. І потрошки займаюся улюбленою справою тут.
Дуже круто. Тож давайте знайомитися із весіллями у Португалії. Я пропоную почати із підготовки весілля, із локацій, монтажів, підрядників, як це відбувається тут, чим це відрізняється від того, як це в нас. Почнемо із часу, який потрібен на підготовку весілля. Які строки готується португальське весілля?
Ну, дивись, в основному це десь за 2 роки. Треба знаходити собі команду, <laughs> локацію і так далі. Я думаю, що це пов'язано з тим, що, як я спостерігаю, ринок якраз весільної організації, він ще не розвинений. Є організатори, але в основному це компанії, які організатори-флористи. Це по-перше.
То ти маєш на увазі, що флорист – це є організатор.
Ну, от вони там, знаєш, одна компанія працює, я не знаю, чи розділяють вони взагалі між собою там ці завдання, знаєш, там хто координує, хто ні. Але ось так, от, да, вони якось і оформлюють, і заодно допомагають щось робити на локації. Але, звісно, ми ж з тобою знаємо прекрасно, що це не про організацію, тому що коли ти займаєшся організацією, це просто неможливо, знаєш, тут цвіточки поправляти, а тут тобі треба і гостей зустрічати, і все. Поки що це не настільки розвинено, як, наприклад, у нас в Україні. І якщо пари, які приїжджають сюди з інших країн, вони все ж таки намагаються собі знайти організатора, звернутися до нього, тому що вони розуміють, що на відстані вони самі все цього не зроблять і не знають якихось особливостей. То якщо ми кажемо про португальські пари, то вони все ж таки намагаються це зробити самі. І тому вони звертаються до локацій в першу чергу, там орендують їх і потім підбирають команду. І якраз ти ж розумієш, що у людей є своє життя, є своя робота, і це просто неможливо робити дуже-дуже швидко, знаєш, там займатися тільки весіллям. І ось такі сроки виходять, десь за 2 рочки треба забронювати все, щоб в тебе було складено.
Це залежить від того, чи є в тебе організатор, чи його нема. Типу тут взагалі поки що не пристосовані до того, щоб зробити це швидше, якщо в тебе є організатор. Або це, в принципі, чи є він, чи нема, але так побудовано все, що <laughs> треба за 2 роки бронювати, наприклад, локацію. Як їх обирають, як до цього підходять, які саме обирають, і чи всі локації прям розписані за 2 роки, чи ти можеш знайти собі щось раніше.
Угу. Угу. Думаю, що це тільки з цим пов'язано. Є такий момент, що якщо люди в більшості своїй почнуть звертатися до організаторів, звісно, що процес піде швидше. Я впевнена у цьому, тому що, наприклад, якщо там, да, 10 пар і в них все це роблять за них організатори, звісно, що цей процес буде швидше. Наприклад, коли робиш якийсь запрос там на кейтерінг або флористам, або якусь ще компанію, то тільки відповідь ти можеш чекати тиждень. Тож це теж треба враховувати. Це не тільки тому, що не суперрозвинений ринок організаторів, але є надія, що коли він буде розвинений, то ці організатори почнуть вказувати, що якщо швидше відповісте, то ми можемо вас швидше забронювати. Я думаю, це буде мотивацією. Зараз цієї мотивації я не бачу.
І це знову ж таки, дивись, це ти така приїхала дівчина з України, яка знає, як воно має бути, яка знає всі ці моменти, тонкощі, те, як можна з цим працювати.
О, да.
А люди, <laughs> які, ну, якщо ми беремо тих людей, які проживають тут, то в них вже є менталітет певний. І навіть якщо вони будуть організовувати, то вони, <laughs> скоріше за все, будуть організовувати, як ти кажеш, оцій калмі.
Да.
Калма – це спокій.
Прикольно те, що тут якраз, знаєш, не про спокій. В кінці кінців це, виходить, що і пара нервує. Що получається, да.
Так, я маю на увазі, що вони не поспішають.
Да, вони не поспішають, да.
Так.
Але просто, по-перше, кількість гостей, ну ми про це ще сьогодні з тобою поговоримо. Різні такі моменти в організації є, знаєш, і коли цим займається сама пара, ну, трошки треба їм витримки.
Так, розумію. Тож розкажи більш детально, як саме обирають локації і які локації обирають, які більше в пріоритеті. Наприклад, це банкет-холи, це ресторани, або це якісь заміські комплекси, <laughs> будинки, комплекси, не знаю, на відкритих локаціях, під відкритим небом.
Будинки. Щодо локацій. Тут, звісно, питання таке. Вибирати можуть локації абсолютно різні, тому що це можуть бути і ресторани, і якісь будинки, наприклад, якщо, да, там можна зняти будинок собі, якщо в тебе маленьке весілля. Є дуже багато таких місць, які називаються кінта. Кінта в переводі ферма, але якщо ми говоримо про наші ферми, то це трошечки для нас буде дивно якось, да, на фермі. Це можна описати як відкрита локація, але тут є абсолютно різні кінти. Є кінти, на яких є і ресторани, і готелі, і при цьому відкрита локація. Є кінти, на яких немає готелів, є просто ресторан і локація. Є кінти, на яких є готель і відкрита локація, але немає ресторану. А є просто кінти, які здають просто територію, в тебе є кухня, в тебе є туалет і є локація для проведення весілля.
Тож в Португалії переважно весілля святкується якраз на кінтах. Кожен обирає собі по його смаку, де воно з басейном, з готелем, без готелю, ну, там є зал, немає залу, можна на вулиці, не можна на вулиці. Тож можна, звісно, і в ресторанах, але я дивлюся і бачу таку тенденцію, і вона дуже класна, тому що нам, наприклад, локації відкритих, да, таких, нам їх не вистачає, а тут, будь ласочка. Так тож приїжджайте в Португалію, тому що тут вибір локацій просто неймовірний. Вони дійсно всі гарні, зі своїми особливостями. Хочеш біля океану, хочеш в горах, просто класні місця.
Яка вартість таких місць? Ну от, наприклад, я розумію, що вона, звичайно, буде різною, і вона залежить, мабуть, від місця розташування, там від деяких ще моментів, але хоч приблизно, що, в принципі, ті люди, які захотять приїхати до Португалії і зробити собі тут весілля, трошки орієнтувалися у ціновій політиці. Скільки це може коштувати?
Ти знаєш, таке складне дуже питання, тому що якщо говорити про людей, які їдуть сюди святкувати своє весілля, то в більшості невеличке весілля. Хоча є різні, коли, наприклад, там з Англії летять, вони можуть і весь літак займати і прилітати сюди, тому що їм тут і класно, і погода класна, і гарна вартість для них. Але якщо ми кажемо в цілому, ну, наприклад, там якась кінта може її вартість бути там від 4 тисяч євро за добу, щоб зняти і провести там весілля. І оренда може сягати там 15 тисяч євро. Це все залежить від того, звісно, де вона знаходиться, яка якість цієї кінти, що вони пропонують. Ну, наприклад, якщо ми розглядаємо кінту десь там на біля океану, десь у глибинці, так скажемо, да, вона може коштувати менше. А є в нас локація, яка знаходиться прямо на березі океану, і це старовинний замок Forte da Cruz, вона неймовірно гарна, і там, наприклад, в якісь будні дні її вартість може там бути близько 6-7 тисяч євро, і можна зробити весілля там до 70 гостей, тому що є тут ще особливість з кількістю гостей. А на вихідних це вже від 10 тисяч євро. Тож треба ще розуміти, що є різниця вартості, ну, в принципі, як і в нас в Україні, це будній день або вихідний, і кількість гостей. Тут, якщо ти дозволиш, я скажу про кількість якраз гостей в Португалії.
Так, звичайно, це одна із особливостей весіль у Португалії. Тут не святкують весілля на 30 гостей.
Може, хтось і святкує, але про це ніхто не каже, знаєш. Тому що тут дійсно особливість в тому, що весілля роблять велике від 100 гостей. І я в тому році ми готували весілля в Італії, але ми вибирали локацію в двох країнах. Ми розглядали Італію, ми розглядали Португалію. І коли ми почали шукати в Португалії локацію на 20 людей, я зіткнулася з цією проблемою, що багато з локацій мені просто відповіли: вибачте, але на сезон ми не беремо таку кількість людей. В нас і є локації, в яких мінімальна кількість людей – це 200 людей. Просто 200 людей мінімум. Що я там зі своїми 20 Питаю їх про це.
Ну, звичайно, що вони там будуть робити. Ні, я так розумію, що може, якщо б вони сплатили у ту всю оренду, звичайно, вона їм невигідна, ну, типу, але їм дуже б хотілося <laughs> бути в тому місці, може, локація би пішла на це?
Ні, ну звісно, що може бути так і, ну, там домовлятися можна, але якщо ми говоримо більш про традиційний підхід, да, то тут ні. Тут треба розуміти, що португальці гуляють, знаєш, як в нас колись було, і в Західній Україні у нас так і залишається. Може, вони там пара сама якихось людей зі свого весілля ніколи і не бачила, але вони будуть. Це особливість. Але я думаю, що згодом це все ж таки буде, як і в Україні, що ми перейшли на формат весіль, коли все ж таки там присутні твої найближчі родичі, твої друзі, яких ти реально знаєш, тому що пари більш стали робити весілля для себе, вони хочуть вкладати більше грошей там в декор, в якісь там особливості, да, там прикольні там фішки свого весілля, і вони розподіляють бюджет таким чином. Тож мені здається, що і Португалія потрошки перейде в цей, ми називали це європейський формат, і от зі сторони Португалії це можна теж сказати європейський формат, тому що от якраз тут з цим поки що питання.
Так.
Ну, що вони класні.
Так, а розкажи, будь ласка, чи є якісь локації, які особисто тобі дуже подобаються, які б ти могла відрекомендувати, де можна було б відсвяткувати весілля? І може є якісь моменти, чому саме? Може там, не знаю, чи гарна природа, чи умови найбільш зручні саме для весілля?
Ой, слухай, тут таке, знаєш, звісно, що локацію, як і все, як і команду, треба підбирати під пару. І в мене є за цей час сформувався такий, він поки що маленький списочок, але вони зовсім різні. Оце прям такий, знаєш, я для мене, як для організатора, це прям як бальзам на душу, як то кажуть, тому що ти хочеш такий варіант локації, хочеш такий варіант. Є локація, те, що я вже говорила про неї, Forte da Cruz. Вона знаходиться прямо біля океану. Тож ти уявляєш собі, ви сидите зі своїми гостями за весільним столом, сідає сонечко над океаном, а ви святкуєте твоє весілля. Ну, це просто, знаєш, неймовірно. Інша локація у нас знаходиться в іншій частині Португалії, це більш гориста частина, і там, наприклад, ти сидиш і навколо тебе така неймовірна природа, це просто сидиш посеред великого саду з рослинами, які привезені з різних країн, тому що цій кінці вже, боже, я навіть не буду казати, скільки років, я потім тобі окремо напишу, бо вона неймовірна теж. І знаєш, ну комусь, наприклад, хтось спокійно ставиться до води, йому той океан буде не дуже цікавий, комусь буде цікаво знаходитись на природі. Але особисто мене ще підкорила одна локація. В тому році я їздила, вона знаходиться, в нас є таке містечко Алінкет, і вона мене підкорила тим, що ти заходиш, в тебе дуже гарне місце для церемонії з фасадом їхнього будинку. Потім ти заходиш, в тебе є окреме місце для welcome info, Взагалі, отакий прям теж такий, знаєш, сад з різними там сходи якісь, ну прям от неймовірно. І всередині є містечко якраз для невеличкого весілля, такі на проході, і потім ввечері у тебе є одна кімнатка та старовинна, старовинна, у тебе одна кімната, це може бути чіз-бар, інша кімната – це старовинний бар, прям дерев'яний бар. Там в тебе напої, в іншій, там, допустим, в тебе стоїть тортик з якимись там капкейками чи ще щось. І в тебе це прям окремі кімнати. І якщо весілля велике, через ці кімнати виходиш, попадаєш у внутрішній дворик, в них є свій прозорий тент. І якщо ти замовляєш на них велике весілля, вони натягують цей прозорий тент. Получається, що з всіх сторін в тебе такі стіни будинку класні, а ти сидиш під відкритим небом, і в тебе проходить там весілля. От вона мені чогось енергетично прям запала. І в них своя...
Клас, я просто уявляю, ти розповідаєш, ну, типу, ідеально взагалі.
Да, вона прям... Да.
Оце те, про що я кажу, коли, ну, я наче все підлаштоване під отакі івенти, під весілля, прям от клас.
Тут реально так. Тут реально все підлаштовано під весілля. Я навіть не знаєш, типу, в них не розвинений сам сервіс. Я не буду казати взагалі. Є місця, де він розвинений. Але в цілому, я коли приїхала сюди, я розумію, що, так скажемо, організація що ще тут так не розвинена, але в мене вибір локацій — це просто була моя мрія. Знаєш, в Україні це була моя мрія. Думаєш, боже, і що там в нас в Дніпрі, там скільки там нормальних локацій навколо Дніпра, там 4 штуки. А тут ти такий, Португалія сама отакусінька, і ти просто можеш туди-сюди поїхати, і в тебе такі локації, просто там в тебе замки, там в тебе океан, там в тебе ліс якийсь. Ну, це прям, да, окрема тема.
А скажи, ми можемо залишити під цим відео для тих, кому це буде цікаво, може якісь посилання на ці локації, щоб люди могли подивитися, що це таке, де воно знаходиться, і бачити. Зможемо, так?
Звісно, я тобі підготовлю списочок прямо з ссилочками. Деякі локації.
Тож під цим відео ви зможете побачити перелік локацій, які рекомендує Аня. І ще від мене таке питання, мені цікаво, чи можеш ти, наприклад, розраховувати на те, що можна провести свою церемонію десь в дикій природі, де прекрасні скали, вид на океан, ну, типу, технічно це взагалі можливо? Чи можливо зробити локацію десь, а потім там відправитися на локацію, де в тебе буде банкет? Якщо таке побажання у людей є. Ну, тому що тут природа дійсно, вона фантастична, неймовірна, і є такі місця, в яких нема підключення до електроенергії, <laughs> але там так гарно, що просто захоплює подих, і впевнена, що такі запроси можуть бути.
Слухай, ну мені тільки просто буде цікаво зробити це весілля, знаєш. І це все залежить від того, якщо це весілля на двох, це взагалі не проблема. Звісно, що тут більш така театральна постановка, да, в нас завжди там фото, може відео, наприклад, і треба зробити арочку. Якщо ми говоримо про Прям повноцінну церемонію. Тут така штука, що тут треба брати ліцензію просто на це проведення. І ліцензію треба брати в Камеру Муніципал, це як у нас горсовет, і краще, щоб, ну, все одно там якийсь пляж, де ти хочеш зробити, або якісь там скали, вони належать до якогось округу. Треба просто розуміти, до якого, піти в Камеру Муніципал і брати вже дозвіл. Тому що якщо ми говоримо про дійсно там церемонію, до яких ми звикли, це нам потрібно буде технічне забезпечення. З приводу того, щоб організувати це технічно, проблем тут немає, тільки питання бюджету, тому що тут, в принципі, розвинена вся робота з генераторами, оренда цього, вони виїжджають. І я вважаю, що завжди головне знайти своїх crazy людей, які готові з тобою просто піти в гори або там, знаєш, робити все це прямо в воді, наприклад. Це головне. От якщо ти знаходиш цих людей в сфері, якій тобі потрібно, з ними можна йти. Як ми завжди.
Це точно. Це насправді круто, коли є людина, яка тобі скаже, все можливо.
Все. Да.
Ми все зробимо. Все буде це. Оця фраза «все зробимо».
Нам це цікаво, ми готові на експерименти і так далі.
Це те, що треба.
Головне – це команда. Це взагалі, от я завжди казала, кажу і буду казати, що головне – це команда. Класно, якщо в тебе класний організатор. Ну, прекрасно. Але якщо в цього організатора немає класної команди, ну що він сам собі зробить? І так про кожного. Класний фотограф, але якщо всі, ну, все інше, ну, щось mais ou menos, то нічого не вийде.
Тож давай якраз перейдемо до підрядників, до команди, так, яка приймає участь у організації і у реалізації весілля, які відмінності у команді, до якої ми звикли в Україні, і те, як відбувається це в Португалії.
Що я можу тобі сказати? В принципі, якщо ми говоримо взагалі, то процес схожий і набір підрядників він схожий, да? Але й відмінності є. Тож почнемо з того, що ми вибираємо локацію. Для локації, для того, щоб провести церемонію, або якщо церемонії немає, церемонія в церкві, це теж особливість Португалії, то в тебе банкет, звісно ж, потрібно технічне забезпечення, треба оформлення, тож флористи-декоратори потрібні, і вони є, кейтерінг, там бари, це все є. Головна відмінність від наших весіль – це відсутність ведучих. І для мене, чесно, я вважаю, що це теж та частина в португальських весіллях, яка з часом буде змінюватися, і все ж таки вони прийдуть до того, бо я бачу теж, там я була на Експо, це виставка весілля, і я бачу, що люди починають трошки, знаєш, як в нас колись були MC, переходити в більшу роль ведучого, тому що люди бачать, що це потрібно.
Угу. Так.
І їхньою кількістю людей на весіллях від 100,
А ти розумієш, як в нас? Ну, типу, якщо в нас від 100, давайте двох ведучих.
да,
Один, типу, не може справитися.
він не справиться, да, знаєш, а ти, типу, а ти витримаєш це, а якщо в нас 120, та 120 це взагалі хавайся, тікай з країни і давай нам трьох ведучих, знаєш. Тут ні, тут немає цього. І от в мене спочатку було питання, я вибачаюся, а як ми повинні людям сказати, що в нас, наприклад, зараз там Перекур, знаєш, або ще щось. Як просто людям про це сказати? Але ми трошечки поговоримо з тобою пізніше про таймінг, там це все стало зрозуміло. <laughs> Це та частина весіль, які мені особисто хотілося б змінити. Мені хочеться показати людям, наскільки важливо, коли у вас є ведучий, який щось підказує. Модератор. Ми не спускаємося до рівня тамади, це не потрібно.
Так.
Ми говоримо про модератора, який щось десь розповість, щось десь, якесь слово комусь дасть, да, якась буде активність. Цього немає і цього не вистачає. А з приводу інших всіх, в принципі, все достатньо стандартно. Єдине, що, знову ж таки, я так думаю, що із-за того, що не розвинений ринок організації, у локації, коли ти до них звертаєшся, в них є якийсь список тих, з ким вони працюють, і він іноді навіть це прям список з як, от або з цими, або ні з ким. Ну, я розумію, коли це питання кейтерингу, це, в принципі, розумно, бо це складна частина, і якщо в тебе є два кейтеринги, яким ти довіряєш, клас. Але, наприклад, якщо в мене немає вибору флористів, ну, це мені так трошечки грустненько становиться.
Ну, це ж цей рівень. Цей рівень, якого тут, назвемо, немає, тому ще не розуміють і не розуміють, чому саме.
Ну, да. Вони бояться.
От так, як є, тобі ж зрозуміло, що навіть декоратори одні там підходять під одне весілля під одну пару, а інші декоратори під іншу пару.
Ну, дивись. Звісно, звісно.
І якщо тобі пропонують тупо одних на всі весілля світу, <laughs> то, ну, я не знаю, що це може бути. Ну, це такий конвейерний процес.
Ну, да, плюс-мінус вони однаково там щось.
Просто формування так, однакового формату для всіх.
Да. Якщо ми дивимося зі сторони власника локації, це все зрозуміло, тому що це більш комфортно. Ти знаєш команду, ти вже вони перевірені, вони до тебе приїжджають, працюють. І така штука з технічним забезпеченням. Тож, виходить, от у нас локації в основному кейтеринги, з ними йдуть open bar, вони в основному від кейтерингу. Ось в тебе кейтеринг, флористи і технічне забезпечення. Це прям такий, знаєш, ну не можна сказати пакет, але ти від нього йти не можеш.
Так.
Інколи ні, є умова, що нічного діджея тільки цього, а вдень ви можете вибирати будь-якого. До речі, хотіла тобі ще згадала про локації. Тут є можливість навіть зробити весілля. В мене знайомі одні робили в тому році весілля на паркінг біля океану, тому що в них великий-великий там паркінг дозволяє собі розмістити, в них було десь 150 або 170 гостей.
Угу.
Вони зняли цей паркінг, привезли тент, поставили. Вони взяли ліцензію на звук, тому що от це було гучно до там 3-ї або 4-ї ночі. Вони всі в Камери Муніципал взяли собі дозвіл. Тут є дуже класна штука, технічне забезпечення. Приїжджає фура, і фура – це і є сцена. Це таке ж приїжджає на якісь там місцеві там концерти і так далі.
Просто з цією фурою так все відкривається, технічно там світло підвіш. Причому я тобі хочу сказати, що я прям зацікавилася цією фурою, тому що виглядає це, в принципі, більш ніж нічого.
Достойно.
Знаєш, так, ну прям да, гарно виглядає. Це дуже зручно, тому що фура приїхала, вони собі все розклали, все підвісили, все зробили, все. І це ж така прикольна штука.
До речі, ти сказала про те, що тобі треба отримати ліцензію на звук, чи там на те, що ти будеш, у тебе буде гучна музика до 3-ї години ночі. Чи це стосується тільки от таких локацій, як ти назвала, що це якась парковка, так? Чи це стосується будь-якої локації і треба цей дозвіл брати?
Ну, дивись, ліцензії. Наприклад, якщо я це організована локація, яка для цього не призначена, то, звісно, мені треба її взяти. Або, наприклад, от я працювала в готелі, це теж кінта, але це кінта і поряд знаходяться, ну, якісь приватні будинки, і вони не проводять, ну, якщо це відкрита локація, да, то або вони, як локація, беруть для себе ліцензію для проведення весілля, і зазвичай це так і є, тому що це все ж таки більш підв'язано під них. Але якщо я захочу провести в горах десь або біля океану на локації, не призначеній для цього, то мені треба буде брати цю ліцензію. Да.
А скільки часу необхідно для того, щоб отримати цю ліцензію? Також 2 роки.
Я сподіваюся, що є. Це ж португальці. Це ж залежить від камери муніципал, від того округу, де знаходишся. Це якщо це маленьке містечко, то там буде з одного боку швидше, з іншого боку вони можуть бути ще більш розслаблені там і ще там давати тобі більше часу на це. Але, в принципі, я думаю, що в рамках місяця можна отримати. Все, я думаю.
Місяця. Я так сиділа і думаю, може тиждень, <laughs> місяць.
Ні. Я думаю, ні. Це залежить все від муніципалу. Якщо людина хоче тобі допомогти, і вони підуть на зустріч і швидко зможуть все це підписати у президента камери, то ти отримаєш його швидше. Але це теж до того, чому 2 роки.
Так, розумію.
Поки що так.
За скільки треба бронювати локацію.
Да. Поки що так.
Так. А яка тривалість весілля загальна, або там до котрої години зазвичай гуляють на весіллі?
Тут немає, слава Богу, комендантської години, тому ж і тут по-іншому вистроєні таймінги, тож реально гуляють до ночі або до ранку.
Так.
З приводу часу гуляння на локаціях, на яких є зали, якщо, наприклад, ти проводиш весілля своє на вулиці, то це можна робити до 10-ї вечора. В деяких округах це можливо до 11-ї, але в цілому до 10-ї. А потім ви повинні заходити в залу, і ось ця частина паті з танцями, опенбаром і так далі проходить всередині. Це пов'язано з гучністю і щоб не заважати людям, які є вокруг.
Так.
Ти можеш проводити своє весілля open air без проблем, все класно.
Церемонії, фотографії, вечеря, але все паті всередині. Будь ласка, гуляйте наскільки хочете.
Ну, в принципі, це, мабуть, приблизно так, як це було і в нас в Україні в свій час. Зараз, на жаль, це інакше. Так, з приводу таймінгів ми, звичайно ж, поговоримо. Я думаю, це буде окреме відео, тому якщо вам було цікаво це відео, будь ласка, залишайте свої реакції, пишіть коментарі, так, ставте лайки.
Як там кажуть наші діти, будь ласка, ставте лайки.
Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тому що наступне відео буде ще більш цікавим, в якому ми розповімо більш детальні моменти про весілля у Португалії на прикладі того весілля, на якому ми з Анею вже побували. Всім бажаємо гарного дня, дякуємо за увагу. Анечка, дякую тобі за корисну і цікаву інформацію.
Дякую тобі.